Meni bi bilo drago da svi sudionici naše konferencije čuju ukrajinski jezik. Pismo je na ukrajinskom jeziku. Від імені Національної академії наук України і від себе особисто
Oprostite, možete li samo da bismo čuli svi?
Сердечно вітаю вас та всіх учасників міжнародного симпозіуму «Цетинські філологічні дні 4» з цією непересічною подією в міжнародному науковому житті. Сьогодні світова славістика переживає непростий період своєї багатовікової історії. Війна принесла в життя українців багато трагедії і горя. Проте ми з оптимізмом і вірою дивимося в майбутнє, і в цьому нас окрилює обнадійливе Шевченкове «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Український народ переконаний, що прийде час, коли добра воля і світло розуму переможуть. Бажаємо учасникам міжнародного симпозіуму «Цетинські філологічні дні 4» творчого натхнення, успішних доповідей, плідної наукової дискусії, подальшого наукового зростання. З найкращими побажаннями з Києва і з надією на співпрацю віце-президент Національної академії наук України, академік Національної академії наук України Сергій Пирожков. Hvala lijepa.
Hvala vam.